Вітаю! Я Соня Квант. Ласкаво запрошую вас у світ спокою, природи та енергії кванту. Господи світла, сьогодні я закликаю силу Твого кванту, чисту, незламну, всесильну. Нехай вона стане стіною між Україною і ворогом. Нехай вона зупинить кроки темряви. Нехай вона відкине назад того, хто йде зі злом. Ворог приходить зі зброєю, але ми стоїмо зі світлом. Ворог приносить ненависть, але ми підносимо любов, що сильніша. Ворог сіє смерть, але ми прикликаємо квант життя, що обіймає все творіння. О енергія світла! Зупини руки тих, хто хоче руйнувати. Закрий їхні очі від ненависті, наповни їх серця тягарем совісті, щоб вони відступили і більше не поверталися. Господи, нехай сила кванту розсіє їхню злобу, зламає їхні плани і відправить ворога назад, туди, звідки він прийшов. Ми не боїмося, бо з нами твій світ, і твоя енергія світлу огортає Україну. Ворог відступить, бо темрява не може перемогти світло. Я дякую тобі, Господи. Я люблю тебе. Я дякую тобі, Господи. Я люблю тебе. Я дякую тобі, Господи. Я люблю тебе.
З вами була Соня Квант. Нехай кожен ваш день буде сповнений світла, гармонії і миру. Підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок і разом підтримаймо україномовний простір спокою.